Без медпункту та спортзалу, учительська вона ж бібліотека, а їдальня водночас і клас для навчання. Йдеться про школу номер 13 в обласному центрі Закарпаття, де освіту здобувають винятково ромські діти. У навчальному закладі, який розрахований на 150 школярів, нараховується 301 дитина, однак заняття відвідують далеко не всі. Чи потрібна ужгородським ромам школа, з'ясовувала Ольга Блонська.
Українська мова, історія, математика – улюблені предмети ромських дітей. Хоча навчатися полюбляють лише одиниці. Серед них і Сергій. У свої 8 років він чітко визначив, для чого йому потрібна освіта.
І ще, що не одурили тебе в магазині. Наприклад, у тебе є 20 гривень, купиш булочку за 5 гривень, дадуть тобі 10 гривень здачу, а насправді треба 15.
У міській раді запевняють, середня успішність ромських дітей дуже низька.
Комісія працювала в закладі.
Ще гірша ситуація із відвідуваністю занять.
Особливо небезпечним, з моєї точки зору, є той факт, що під час тих перевірок, які здійснювалися працівниками управління, 9 клас – це 0, максимум двоє. Четвертий клас теж вкрай низька явка.
Проблеми з відвідуваністю дійсно є, погоджуються вчителі. Одна з причин – раннє заміжжя та народження дітей.
Це є специфіка ромського населення. Такі випадки були, що навіть і в п'ятому класі діти народжували. Зараз багато учнів є в восьмому класі, що народили буквально недавно. Є в нас такі діти і в шостому класі, і в дев'ятому, майже в кожному класі є такі дівчата.
До решти проблем приєдналося ще й закриття корпусу початкової школи. Це приміщення було побудовано на початку ХХ століття і належить до однієї з архітектурних пам'яток Ужгорода. Нині воно знаходиться в аварійному стані.
Ну, там проблеми з дахом. Він прогнувся, а ми боїмося, що він може в будь-який момент впасти. Зараз ці класи переведені в основний корпус, другий клас навчається тут, у цьому приміщенні, а четвертий клас навчається в другу зміну.
У зв'язку із недостатньою кількістю приміщень з вересня цього року першачків ромської національності розподілятимуть у різні школи Ужгорода. Вже зареєстровано 30 заяв.
Ті діти, які бажають навчатися і батьки яких написали вже заяви, будуть розподілені по наступних загальноосвітніх навчальних закладах. Це 6, 9, 10, 11 і 14 школи.
Роми, які здобули вищу освіту, намагаються переконати інших у необхідності отримання знань для майбутніх поколінь.
Я посещаю всіх ромські сім'ї, і я буваю навіть пугаю їх. Не буде дитина ходити в школу, не получиш мать-одиночка, не получиш соціальну допомогу. І вони вже сьогодні заінтересовані. Я не раз збираю всіх матерів і хочу донести до них, щоб і діти мали освіту.
Зацікавити та заохотити дітей до навчання – пріоритетне завдання різноманітних ромських організацій. Нині активно працюють із дітьми від 3 до 6 років.
Готовими для навчання, щоб вони поступали не тільки в українських школах, де навчаються тільки роми, А щоб вони навчалися в нормальних закладах. Ви розумієте, от це є інтеграція.
Допомогти молодим ромам вчитися можна, лише об'єднавши зусилля батьків, дітей, учителів та громадськості.